Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. <laughs> Павучок. Привіт, дятел Тук Тук. Ти чув, що там впало? Яблука. Яблука – це фрукти. Ти чуєш цей звук? Що це? Це совеня Хоп Хоп їде своїм мотоциклом. Привіт, Хоп Хоп! Пташки збиратимуть фрукти. Поїхали! Стійте, пташки! Це ананас. Ананас також фрукт. Покладемо його до мотоцикла. Ой, метелик. Метелик сів на грушу. Полетів. Тук Тук, ти хочеш упіймати метелика? <laughs> Він знову відлетів. Ого! Як багато фруктів встиг зібрати Хоп Хоп. Фрукти треба помити. Це басейн із водою. Вода тепла. Хоп Хоп, кидай фрукти у воду.
Ананас, яблука, груша, банан, апельсин, диня, грейпфрут, лайм, ківі. Сачок. Чисті фрукти можна дістати із води сачком. Чистий апельсин, чистий банан, чиста груша, великий, важкий, чистий ананас, лайм, яблука, ківі та грейпфрут. Важка чиста диня. Тук-тук, допомагай. Пташки помили всі фрукти. Тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Перед будиночком дятла Тук-Тука крутиться жовте кільце. Кільце, зупинися. Прикотилося зелене кільце. Тук-тук, а чи є у тебе інші кільця?
Блакитне. Воно дуже гарне. Совеня Хоп Хоп котить кільце бускового кольору. Хоп-Хоп сховався. Совеня, ти де? <laughs> За яким кільцем ховається Хоп-Хоп? За бусковим.
Привіт.
Дивися, до нас летить метелик. Жовтий метелик сів на жовте кільце. Ой, ой, кільце упало. Бам! Бам! Тук-тук у захваті, коли кільця падають. Тепер вони схожі на кольорові барабани.
Барабан.
Хоп-Хоп привіз свій іграшковий барабан. Бери палички, Тук-туку. Чудовий концерт. Пташки, ви куди? Що це? Схоже на основу до пірамідки. А це верхівка. Важка. Треба відвести іграшку до будиночка Тук-тука і надіти кільця на основу пірамідки. Хоп-Хоп приїхав на екскаваторі з маніпулятором. Молодець, сильний екскаватор.
Знімаємо верхівку. Піднімаємо жовте кільце і опускаємо його на місце. Зелене кільце, блакитне, бузкове. Ракета готова до запуску. <laughs> Пташки вирішили запустити ракету з гойдалки. 3, 2, 1.
Запуск!
Ракета летить! <laughs> Можна збирати пірамідку знову.
Ура!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Привіт, совеня Хоп Хоп. <laughs> Здоров, дятле Тук Тук. Ви їдете потягом? Що ви шукаєте? Овочі. <laughs> Багато овочів. Це картопля, червоний перець, помаранчевий перець, жовтий перець.
Хоп-Хоп жонглює овочами. Помідор, огірок. Їх теж покладемо до потягу. Капуста. Яка важка! Спробуйте підняти її разом. Вийшло. Часник, редиска, броколі, морква, цибуля. Тепер у нас багато овочів. Можна їхати. Перець, картопля, помідор, огірок, капуста. Морква, цибуля, броколі, редиска й часник. Гей, тук-туку, хутко стрибай у вагончик. Хоп-хопе, тук-туку, давайте помиємо овочі. Ти куди? <laughs> Тук-тук узяв парасольку, щоб не змокнути. Перець чистий, картопля чиста, помідор, огірок, капуста і останній вагончик. Готово! Всі-всі овочі тепер чисті, можна везти їх додому. Рушаймо!
Молодці пташечки!